Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Після підвищення з першого червня тарифу на електроенергію для побутових споживачів до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат на годину населення все одно не доплачує майже половину від того, скільки реально має платити. Про це заявив генеральний директор постачальника електроенергії «Ясно», компанія в структурі ДТЕК, Сергій Коваленко. За словами Коваленка, насправді населення має сплачувати п'ять гривень сорок чотири копійки за кіловат на годину. Це твердження він продемонстрував на структурі ціни на електроенергію на прикладі Дніпропетровської області. Цитата. «Саме п'ять гривень сорок чотири копійки за кіловат на годину витрачає постачальник універсальних послуг, а таких нині двадцять п'ять компаній в Україні, щоб забезпечити електроенергію побутового клієнта. При цьому населення купувало електроенергію постачальника за набагато нижчим регульованим тарифом – гривня сорок чотири та гривня шістдесят дев'ять до першого червня і дві гривні шістдесят чотири копійки зараз. Різниця покривається за рахунок доходів державних енергогенеруючих підприємств «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Враховуючи великі обсяги споживання населення по всій країні, ці компанії щомісяця мають сплачувати колосальні суми на покриття різниці між ринковою ціною на електроенергію та регульованим тарифом, зазначив Коваленко. За його словами, до першого червня, коли тариф для населення був на рівні гривня сорок чотири та гривня шістдесят вісім, державним виробникам доводилося компенсувати різницю близько трьох гривень сімдесяти шести копійок за кіловат на годину, і це приблизно склало сто сорок мільярдів гривень витрат на рік. Шановні підписники, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть ваші думки в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!